Мир вам. Арон мав робити вступ до моєї проповіді, але не хоче. Минулого разу, як я проповідував у неділю, не в середу, я проповідував по псалмові Давида. І то були його слова. А сьогодні я хочу, щоб ми пороздумали і подивилися на життя Давида. Що Давид казав, як він жив. 1 Самуїла, 17 розділ з 33 вірша. І сказав Саул Давидові: «Ти не можеш іти проти цього филистимлянина, щоб битися з ним, тому що ти ще юнак, а він від юності своєї воїн». І сказав Давид Саулові: «Раб твій пас овець у батька свого, і коли, бувало, приходив лев або ведмідь і хапав вівцю з отари, то я гнався за ним і нападав на нього, і виривав з пащі його. А якщо він кидався на мене, то я брав його за гриву, бив і вбивав його. Лева та ведмідя вбивав раб твій, і з цим филистимлянином необрізаним буде те саме, що з ними, тому що він зневажає військо Бога живого». І сказав Давид: «Господь, який рятував мене від лева та ведмедя, врятує мене і від руки цього филистимлянина». Сама перша така ярка Давидова історія, або історія, яка з ним сталася, через яку всі знали про Давида, це історія з Голіафом. Давид, юнак, молодий хлопець, приблизно, так прикидають, що йому було десь 17 років. Це дуже мало. І Давид каже, перед цим двобоєм Давид каже до Саула, що я піду, буду битися, всі бояться. І Давид каже, що я перемагав лева і ведмедя. І далі робить дуже важливе уточнення, що я їх перемагав тому, що Бог мене спасав. Не тому, що я був такий сильний або їх не боявся, а тому, що Бог був той, хто мене рятує. Господь, який рятує. <clears throat> Давид дуже ясно розумів свою залежність від Бога. І це розуміння він проніс через все своє життя.
Далі, після того, як була ця битва з Голіафом, Давид получив якусь таку славу, став відомий, про нього знав весь Ізраїль. Саул робить його своїм воєначальником, цього молодого хлопця. І Давид виходить і воює з Саулом за Ізраїль. Командує всім військом. <clears throat> Далі Саул возгордився, йому стало завідно, що в нього є такий воїн. Замість того, щоб тішитися і радіти, що в нього є людина, яка благословенна Богом і приносить йому такі перемоги, <clears throat> він почав завідувати йому, він почав ненавидіти Давида, він почав шукати його смерті. І в кінці кінців Давид тікає від Саула і починає від нього переховуватися. І далі відбувається така історія. 24 розділ, також 1 Самуїла. Як Давид мав можливість убити Саула. З першого вірша. «І вийшов Давид звідти, і жив у безпечних місцях Енгаді. Коли Саул повернувся від филистимлян, його сповістили, говорячи: «Ось Давид у пустині Енгаді». І взяв Саул 3000 відбірних вибраних чоловіків з усього Ізраїля і пішов шукати Давида і людей його по горах, де живуть сарни. І прийшов до загону овечого при дорозі. Там була печера. І зайшов туди Саул за потребою. А Давид і люди його сиділи в глибині печери. І говорили Давиду люди його: «Ось день, про який говорив тобі Господь: Я видам ворогів твоїх у руки твої, і зробиш з ними, як буде добре в очах твоїх». Давид устав, тихенько відрізав край від верха одягу Саула. Але після цього боляче стало серцю Давида, що він відрізав край від одягу Саула. І сказав він людям своїм: «Нехай не допустить мені Господь зробити це панові моєму, помазанику Господньому, щоб накласти руку мою на нього, бо він помазаник Господній». І стримав Давид людей своїх цими словами, і не дав їм повстати на Саула. А Саул встав, вийшов з печери на дорогу.
Потім став і Давид, вийшов з печери і закричав услід Саулові, говорячи: «Пане мій царю!» Саул оглянувся назад, а Давид схилився лицем до землі і поклонився йому. І сказав Давид Саулові: «Навіщо ти слухаєш слова людей, які говорять: Давид задумує на тебе зло? Ось сьогодні бачать очі твої, що Господь віддав тебе нині в руки мої в печері, і мені говорили, щоб убити тебе. Але я пощадив тебе і сказав: не підніму руки моєї на помазаника, бо він помазаник Господній. Не підніму руки моєї на пана мого, бо він помазаник Господній. Батьку мій, подивися на край одягу твого в руці моїй. Я відрізав край одягу твого, а тебе не вбив. Довідайся і переконайся, що нема в руці моїй зла і підступу, і я не згрішив проти тебе, а ти шукаєш душі моєї, щоб погубити її. Нехай розсудить Господь між мною і тобою, і нехай помститься тобі Господь за мене, але руки моєї не буде на тобі. Як говорить давня притча, від беззаконних виходить беззаконня, а руки моєї не буде на тобі. Проти кого вийшов цар ізраїльський? За ким ти ганяєшся? За мертвим псом? За однією блохою? Господь нехай буде суддею і розсудить між мною і тобою. Він розгляне, розбере справу мою і спасе мене від руки твоєї». Коли Давид закінчив говорити до Саула ці слова, Саул сказав: «Чи твій це голос, сину мій Давиде?» І підніс Саул голос свій і заплакав, і сказав Давидові: «Ти справедливіший за мене, тому що ти відплатив мені добром, а я відплатив тобі злом. Ти сьогодні показав це, чинивши зі мною милостиво, чинивши зі мною милість. Коли Господь віддавав тебе в руки мої, коли Господь віддавав мене в руки твої, а ти не вбив мене. Хто, знайшовши ворога свого, відпустив би його в добру дорогу? Господь віддасть тобі добро за те, що зробив ти мені сьогодні. І тепер я знаю, що дійсно ти будеш царювати, і царство Ізраїля буде твердим у руці твоїй. Отже, поклянись мені сьогодні, отже, поклянись мені Господом, що ти не вигубиш потомства мого після мене і не знищиш імені мого в домі батька мого». І поклявся Давид Саулові, і пішов Саул у свій дім, а Давид та люди його знову пішли в укріплене місце.
Ви знаєте, Давид знаходився в дуже непростій ситуації. Коли ми читаємо такі моменти з життя біблійних героїв, життя Давида, то здається, що от він так благородно поступив і це добре. Але часто тяжко зрозуміти ту реальність, в якій людина була, і яку вона ситуацію, і яке вона рішення прийняла. Часто в нашому житті нам дуже, дуже важко сумістити Слово Боже і реалії нашого життя, проблеми повсякденні. У них поступати правильно. Давид у ці часи вже декілька років тікав від, може не декілька років, але деякий час він вже тікає від Саула. Йому немає навіть 20 років. З ним зібралися люди, які його родина, люди, які були пригнічені, і вони переховувалися від Саула. Давид – це людина, яка помазана на царя при живім царьові. Долг кожного громадянина цієї країни видати Давида царьові, бо Давид не може бути помазаним на царя при живім царьові. І всі видавали Давида, куди він не біг, його постійно люди видавали. Він постійно тікав. Це великий стрес, це великі переживання, це дуже велика угроза його життю. Більше того, під ним куча людей, якими він керує і за яких він несе відповідальність. Написано, що це Бог допустив таку ситуацію, і ми також можемо це побачити, що сам Бог дав таку ситуацію. Бог віддав Саула в руки Давида. Убий його, і всі твої проблеми вирішаться. Можеш піти вже свободний, не боятися. <clears throat> Усі люди, які були з Давідом, все було на стороні Давида. І ця ситуація, і ніби Бог її послав. І навіть так вийшло, що Саул від всього війська свого відійшов, і лиш той Саул стоїть перед тобою. Люди, які були з Давідом, ну не то, що підговарювали, казали йому, да, це той час, убий його. Давідові не тяжко було вбити людину, він був воїном, він багато вбивав, і він знав, що це, розумів, що це людина його ворог. Хоча він так не вважав. П'ятий вірш, що його люди йому кажуть. «Ось день, про який говорив тобі Господь, я видав ворога твого в руку твою. І зробиш з ним, як буде добре в очах твоїх». Нічого Давідові не перешкоджало.
Далі ми бачимо, що Давид каже вже Саулові, як Давид поступає в цій складній ситуації. 13-й вірш. Давид віддає все в руки Бога. «Нехай розсудить Господь між мною і тобою, і нехай помститься тобі Господь за мене, але руки моєї не буде на тобі». Давид віддає весь суд в руки Бога. <clears throat> Саул усе своє життя надіявся на людей. А Давид бере цих всіх людей, які йому говорять, які всі кажуть, що от це вирішення твоїх проблем. І він усю цю ситуацію, все те, що явне і стоїть перед ним, він не вважає це за аргумент. А свого Бога кладе важніше за цих всіх людей. Того, кого ніхто не бачить. І того, кого можна вроді не послухати, або може і він дає таку ситуацію. Це була складна ситуація також у тім випадку, що якби Давид убив Саула, то лишилися б живі його сини, з якими у нього би була продовжилася далі ця війна. І ніхто не знає, як би склалося життя Давида. Можливо, це була би вся така боротьба за трон з синами його, синами Саула. І Давид у цій складній ситуації вирішує все віддати в руки Бога. Я не знаю, як поступити. Най Господь, краще най Господь забере його життя, але я не заберу. Чому? Тому що це також помазаник Божий. Далі проходить деякий час, і Давидом трапляється точно така сама ситуація. Саул знов доганяє його, шукає, знов Саулові видали Давида. Саул знов збирає військо, йде за Давидом. І Давид це знає. Вони лагер свій построїли, Саул. І там ночують. І ночі Давид приходить в цей лагерь. Приходить з декількома своїми воїнами. І один з цих воїнів каже йому, що давай уб'ємо Саула. Всі сплять, вони підійшли до самого Саула і стоять перед Саулом і бачать його. І цей воїн каже, що ти знаєш що, я одним ударом зараз його приб'ю тут на місці. І не повторю удара. Один удар вирішить всі наші проблеми.
10-й вірш. І сказав Давид: «Живий Господь, нехай уразить його Господь, або прийде день його, і він помре, або піде на війну і загине. Мене ж нехай не допустить Господь підняти руку мою на помазаника Господнього». 23, 24 вірші. А Господь нехай відплатить кожному за правдою його і за істиною його, бо Господь віддав тебе в руку мою, але я не захотів підняти руки моєї на помазаника Господнього. І нехай як дорогоцінне було життя твоє нині в очах моїх, так цінується моє життя в очах Господа. І нехай визволить мене від усякої біди. Нехай Бог вирішить цю проблему. І ми бачимо знову цей наголос і це порівняння, як Давид не надіється на людину. Давид надіється на Бога і каже, нехай Бог вирішить це. Не я, а Бог. І далі, коли він звертається до Саула, він міг би сказати, що Саул, другий раз уже, твоє життя було цінне в моїх очах. Тепер ти, Саул, пощади мене, нехай моє життя буде цінне в твоїх. Але Давидові цього не треба. Давид знає, що в очах людини це нічого не стоїть. Не в людських руках життя людини. Давид каже, нехай так моє життя буде в руках Бога. Главу, яку я читав на початку, перша ця ситуація. В кінці цієї глави, коли розмовляв Давид з Саулом, коли він був в печері, Саул бачить цю силу, цю правду Давида, це уповання його на Бога. Він каже, да, тепер я побачу, що ти дійсно будеш царювати над Ізраїлем, і царювання твоє буде твердим. І далі він просив Давида і каже, 22 вірш, 24 розділ. «Отже, поклянися мені Господом, що ти не вигубиш потомства мого після мене і не знищиш імені мого в домі батька мого». Знаєте, Саул не дивиться на Бога. Саулові до цього... По-прежньому, не пам'ятаю. Саулові так і кажеться, що лише у людських очах важно, з людьми важно договоритися. Він договарюється з Давидом і каже, що слухай, ну даже як так, ти пощади мій дім. Саул надіється на людину.
Не на Бога. Згадайте ситуацію, коли на початку царювання Саула, коли він воював, коли Бог відвернувся від нього. Це була ситуація, коли величезне військо наступало на Ізраїль, а Саул мав сидіти і чекати, доки прийде Самуїл, пророк, принесе жертву, благословить народ на цю війну. І Саул переживає, перед ним велике військо, куча людей. Люди, його люди почали вже розбігатися, він ще сильніше переживає і бере, і сам приносить ту жертву. Не слухається Бога, не дочікується Самуїла. Бог каже, що це було іспитання. Якби ти його пройшов, то я б утвердив твій трон навіки. А ти його не пройшов. Але зверніть увагу, що там каже, треба було, мабуть, зачитати, що там каже Саул. Самуїл каже йому, ти згрішив, ти неправильно, від тебе забирається царство, ти не будеш царювати. Саул каже, це все добре, я згрішив перед Богом, але пошануй мене перед цими людьми. Мені не важен Бог. От ці люди передо мною, мені треба щось з ними зробити. Ти мене в очах цих людей підніми, не в очах Бога. Відки в Давида сила так поступати? Так вірно, благородно, правильно цей розум. Давид ходив смиренним перед Богом. Давид завжди покорявся Богу. Сила Давіда в його смиренні. Сила кожної віруючої людини в її смиренні. Смирення – це корінь усіх добродетелей. Корінь любові – смирення. Корінь прощення – смирення. Корінь, <laughs> забув, усіх наших добродетелей, всіх благ, які людина може робити. Милості, довготерпіння, любові. Всього цього коренем є смирення.
Коренем усіх зол є людська гордість. Ненависть, корінь ненависті – гордість, корінь убивств – гордість, корінь заздрості – гордість. Саул – цар над Ізраїлем. У царя все є, все є. Є багатство, є власть. Чого йому ще потрібно? Але він живе в страху, в ненависті. Боїться, що Давид його вб'є, хоча цей страх марний. Він рішав, рішав і так нічого не порішав. Давид надіявся на Бога. Що мав з цього всього Давид з цієї надії? Давид дотримує свого слова і не піднімає руки на дом Саула. Давид не вбив нікого з дома Саула. Ні Саула, ні його синів, ні його племянників. Що робить Бог? Бог вирішує цю проблему. Бог допускає смерть Саула, смерть Саулових синів. Потім Бог допускає смерть того сина Саула, який лишився в живих і став царем. Також тут важливо звернути увагу на те, що після смерті Саула Давид не рвався стати царем Ізраїля. Пройшло ще 7 років після того, як помер Саул, і Давид став царем. Бог забрав усіх синів Саула. Бог забрав усі ці прегради перед царством Давидовим, тому що Давид довірився Богу і сказав: ти це все вирішив. І далі, навіть коли Давид став царем і вже правив, Бог допускає голод. Вони моляться до Бога, Давид молиться до Бога. В чим проблема голоду? Бог гнівається, оказується, Бог гнівається на дім Саула. І ще 7 чоловік, останніх, двоє синів Саулових і його племянники, їх також стратили, повісили. Бог попіклувався про те, щоб Давид став царем і забрав всі прегради, перешкоди.
Хто знає, як би склалося життя, доля Давида, якби він сам це все рішав. Давид умів довіряти Богу, смирятися перед Богом і чекати, що Бог вирішить його проблему. <clears throat> 2 Самуїла, 23 розділ з першого вірша. Ось останні слова Давида. Слово Давида, сина Єсеєвого, слово мужа, поставленого високо, помазаника Бога Якова і солодкого співця Ізраїлевого. Дух Господній говорить у мені, і слово моє на язиці, і слово Його на язиці моєму. Сказав Бог Ізраїлев, говорила мені скеля Ізраїлева, той, хто панує над людьми, повинен бути праведним, пануючи в страсі Божому. І як вранці на світанку при сході сонця на безхмарному небі від світла після дощу виростає з землі трава, чи не так дім мій у Бога? Бо уклав він зі мною завіт вічний, міцний і непорушний. Чи не так виходить від нього все спасіння моє і все бажання моє? Давид розуміє свою повну залежність від Бога. Як та трава, яка не виросте без тепла, яка не виросте без дощу, яка не виросте без світла, така вона, знаєте, безсила. І Давид порівнює себе з нею і каже: я як та трава. Якщо ти не даш тепла, не даш своєї милості мені, я не проживу. І друге, на що тут Давид наголошує, це вже в кінці свого життя, що ти благословив цим всім моє життя. Ти дав моєму житті то сонце, той прекрасний світлий ранок після дощу, щоб я міг прорости. <clears throat> Ви знаєте, наше життя точно таке саме. Ми точно так само залежимо повністю від Бога. <clears throat> Без тепла ми загинемо. Стоїть нашому температурі нашого тіла помінятися на декілька градусів, і людина вмирає.
Без води декілька днів і людина помирає. Без цих світлих, прекрасних днів, які Бог нам кожен день посилає, людина не проживе. Стоїть Богу змінити чи розстояння сонця від землі, чи навіть на 1 градус те, як рухається земля, чи наклон землі, і на землі почнуться такі катаклізми, що ми не зможемо вижити. Все це посилає нам Бог, без цього ми не годні прожити. <clears throat> Саме головне, ми не годні прожити без Бога. 1 Петра, 1 глава, 24-25 вірші. Всяке тіло, як трава, і всяка слава людська, як цвіт на траві. Засохла трава, і цвіт опаде, і цвіт її опаде. Але слово Господнє є віковічне. І це те слово, яке проповідуване вам. Без Бога, без світла, тепла, без води ми ніщо. Наше життя коротке, як той цвіт. Лиш розцвів і його нема. Давид прекрасно розумів ці слова. Ці самі слова сьогодні проповідувані нам. І перед нами вибір: гордість або смирення. Амінь.